Усім доброго дня! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Так незвично мені маленькі посилочки отримувати вже останнім часом. Це замовлення прийшло, пам'ятаєте, таке відео закидала я про те, що бронювала ще взимку. І ось перша посилочка з цього замовлення прийшла від Ірини Март. Замовляла я у неї три цибулинки лілії Мартагон. Дуже я на них щось підсіла страшенно. Того року була замовила декілька, дорогі вони, ці лілії. Посадковий матеріал, хочу вам сказати, вже бачу, що непоганий. Бачите, є вже точка зросту. Ось такі гарні цибулини на долоню, бачите, поміщаються. Вони в мене білого кольору. Я замовила всі три білого кольору. І за три цибулинки заплатила, здається, 315 гривень. Ось такі, бачите. Три, але великі. До речі, лусочка, бачу, відпала. Можна з лусочки теж розмножувати лілії. Ось такий, бачите, посадковий матеріал. Хороший, непоганий. Отож, не знаю, що це таке, але ось таких три цибулинки отримала. До речі, коли вже говорила про це, що часто буває, що лілії мартагони, от посадки, так, чи весняної, чи осінньої, то чомусь на осінь десь знайти хіба що можна у приватних людей, а у розплідниках вони в основному везуть їх з Голландії, тому навесні все-таки. Можуть вони і зійти, а потім пропасти, і це нормально для них рахується. Вони поки не нарощують гарну кореневу систему, вони можуть такі фокуси викидати. Але посадка більш у напівтіні. Лілії мартагони, на відміну від інших лілій, люблять напівтінь. Що ще замовила? <laughs> Ну, одним ж в мене ніколи не обходиться. І так, це ось такі кореневища сибірських ірисів. Дуже гарні, вкладу вам фотографію. По 100 були, по 106 чи по 105 гривень. Теж, бачите, це все посадковий матеріал з голландських розплідників, але кореневища, подивіться, ось гарні. Ну і точка зросту не одна, бачите, а вже цілий кущик. Ось таких два замовила, бачите, гарні. Головне, щоб відповідали потім ще сортам своїм.
І ось троянди. Троянди, бачите, ось так ці плівці. Ну, непоганий теж варіант, бачу, живі, все, брунючки, бачите. Це обидві вони є одного сорту, це Леонардо да Вінчі. Надивилася я Валентину побачення з квітами, які в неї цілий ряд. І замовила собі. Ну, от бачите, кущі вже теж, ну, такі, не потужні, я б сказала. Непогані, по 130 гривнів. Тут тільки не знаю, що. Ну, можливо, це зрізали, він оброблений, то не є страшно. І ще замовила за 200 гривень це кореневище хости Golden Meadows. Теж давно я щось її так хотіла, хотіла, то передумувала, то знову хотіла. Але там в мене ще одне тіньове місце, тому я вирішила, погано однією рукою. Трішки ось так допоможу собі другою рукою. Ну, бачу знову ж, точка зросту є, жива, кореневище, бачите, гарне, все добре. Потримаю ще декілька днів. Бачу, що сьогодні четвер, а завтра ще п'ятниця, там більш прохолодно, а там вже з суботи йдуть плюсові температури, що вночі, що вдень. Тому висаджувати вже буду через день, як буде все добре. Ось так ще занесу його до літньої кухні. Цей посадковий матеріал, ну, непоганий, скажімо так, я задоволена. Тому що після <laughs> останніх своїх посилок, до речі, зараз вам покажу ще одну посилку, вона вже давно розпакована, я про неї говорила, що трішки моє таке, скажімо, розчарування, але ось бачите, ну, я думаю, по сорту я вам вже можу сказати сортовідповідність лише коли все заквітне, але посадковий непоганий, непоганий. І все присилає, все, бачите, <laughs> ніякий не розводняк. Ось ще одне те замовлення, що казала, трішки я розчарована. Розчарована, знаєте чим? Тим, що просто продавчиня показувала одні варіанти, а надіслала інші, менші набагато. Це у нас клекачка. Дуже хотіла цей кущ. Він цікавий тим, що, ну, навіть за повір'ям, ну, хто в повір'я вірить, <laughs> те, що він відганяє злих духів, але дуже гарно квітує. І потім має такі горішки, зав'язує. Чимось на фізаліс схожа така торбинка в тих горішки в торбинці. І вони, коли вітер, шелестять, стукають, клекачать таким чином. Ну, ось такий саджанець, бачите, її взагалі теж дуже важко десь знайти, 300 гривень.
Але, кажу, показували мені доволі більші, <laughs> розгалуженіші, гарні кущі. Ну, але єдине, що живий, все добре. Наступне, чому я так уже не знаю, захотіла, але замовила садовий гранат. Ось це мене, ну, просто розчарувало. Ой, Боже, ще й так перевернеться, візьме. Те, що я бачу, що верхівка, бачите, вже відмерла, це однозначно. Можливо, десь ось ці, чи підуть, чи не підуть, я не бачу просто таких, ну, живих бруньок, які могли би, ну, ось тут бачу. Вона каже, хороша коренева і все добре, і воно наросте. Ну, я не люблю такі відсилати іншим людям і отримувати. Якщо вже отримую саджанець, то має бути щось таке життєздатне. Ну, теж він 200 гривень коштував, хоча я бачила в... Де то я бачила? Ой, боже мій. Чи в Семсад. Бачила вже досить гарні такі за 150. Тому пошукайте десь щось інше. Але, ну, я спробую, звісно, посаджу його в горшок поки що. Буде він в горшку цього року, щоб наростив ту кореневу, ніде не загубився, такий бідовенький. Ну, а кликачку посаджу, вона не є вибагливою ні до ґрунтів, ні до місця зростання. Теж дренаж хоче вона. Ну, ось, бачите, не все ж таки приходить, як від <laughs> Мирослави Пензей, так? Ось, дуже, чи від Оксана Цифра квіти, ото теж гарні там саджанці. Ну, знаєте, різне буває. Ну, думаю, що ось тут ці брунички живі. Тут я відламала, були сухі вже однозначно, але думаю, що хоч тут потім спробую, коли посаджу, ось так обрізати. Ось такі манюсі.